Всім привіт, ребята, і спочатку я навчу, як коли у вас жовтий чехол, щоб його вимити. У мене не жовтий, я просто його показую. Берете спочатку суху салфетку, мокру. Мокрою витираєте його спочатку, сухою його втираєте. Потім повтирали. І зараз я підключу собі рукави, щоб не намочити. Ну, ви знаєте, коли ми йдемо в ванну. Нам ще пригодиться ванна. Далі все увидите. Берем чехол наш. Заходимо сюди. Тут, якщо що, у нас темно, я включу це. Все, і тепер зараз ви побачите. Відкриваємо, я вас не буду нічого ставити, я боюся. Кладемо чохол. Чохол ви за чохол не переживайте, ми його вимиємо. От беремо дитячу пасту, у мене дитяча закінчилася, так я беру поки що дорослу. І пригодиться нам мило.